Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Юрій Мацько, і сьогодні у нас нова порція цифрових знахідок, які полегшать життя, незалежно від віку чи технічної підкованості. Отже, ловіть топ-5 технологічних новинок липня, які точно варті вашої уваги. Говори з телефоном, як з людиною. Уявіть, що ви можете просто сказати телефону: «Знайди рецепт вареників з вишнями» або «Скільки зараз буде $200 в гривнях?», і телефон одразу вам відповість голосом. Це нова функція в безкоштовному додатку ChatGPT, який встановлюється з Google Play або App Store. Дуже корисно, наприклад, бабусям, яким складно набирати текст, і школярам, щоб швидко щось спитати. ШІ навіть без інтернету. Як це? На нових телефонах Android з'явилась штука, яка працює навіть коли немає зв'язку. Наприклад, хочеш написати гарне повідомлення, але не знаєш як. ШІ сам сформулює. Чи хочеш коротко підсумувати якийсь текст, він зробить це миттєво. Все це Gemini Nano, вбудовано у смартфон. Добре працює навіть у селі чи в дорозі, де немає стабільного мобільного інтернету і зв'язку. Сканування квитанцій і паперів прямо з телефона. Сьогодні вже не обов'язково тягтись до принтера. Достатньо встановити безкоштовний додаток Microsoft Lens, і ви можете сфотографувати рахунок, паспорт, будь-який папір і відразу відправити його в Viber або на електронну пошту. Особливо зручно для оплати комуналки чи пересилки документів прямо з дому. Чистимо телефон одним кліком. Телефон гальмує, батарея швидко сідає. Встановіть CCleaner або Files від Google. Ці програми одним кліком видаляють зайве. Старі фото, дублікати, непотрібні програми. Працює просто і безкоштовно. Після очищення телефон реально оживає. Лайфхак для дому. Розумний вимикач Aqara. Хочете, щоб світло виключалося голосом або за графіком? Це вже можливо. Розумний вимикач Aqara підключається до Wi-Fi, і ви можете керувати світлом прямо з телефону. Наприклад, лежите в ліжку і виключаєте світло одним тапом. Підходить навіть у старих квартирах, без ремонту. Продається на Розетка від 500 гривень. Технології – це не тільки для програмістів, це інструменти, які можуть заощадити час, нерви і гроші. Головне – спробувати. З вами був Юрій Мацько. Це був «Цифровий драйв», рубрика, де ми робимо життя простішим завдяки сучасним технологіям. Почуємось!